Формі. Минулого року Бандерштадт посів друге місце. Небезпечно! І гол! Вже на старті! Вже на старті команда Бандерштадт виходить вперед. І дуже класний розіграш. Давайте до складів команд. Отож, Бандерштадт, їх склад. Подобатись насправді. Зараз в атаці вже команда Бандерштадт. Прибирає суперника і пробиває. Федишин вперед. Теж боротьбу. Передача. Що тут? Удар 2-0! 2-0. Знову Ямборко. Знову він. 2-0. Таратула вийшов. Передача на... Подивіться, який м'яч забиває Ярослав Деда. Прекрасно. Ярослав Деда приймає м'яча в дотик. Пробиває під воротарем один. Отож. Ні, розіграш. Чим завершиться ударом Федишин на місці добивання. Ще раз Федишин. Але тут же ж і втратили. Хвилина в нас. Дуже цікавий перший тайм, емоційний, моментів багато. Усе як зустрічає суперника. Борко. Ямборко стріляє, не влучає. Все, друзі, перший тайм завершений. Пробиває на місці воротар. Тут поштовх, падіння.
Сильна передача. Хороша удар ближній. Третій м'яч. Залітає у ворота команди Янів-Шипшина. Забиває в нас Грабовський Микола на ногу і Гамселі. Оце так тайм-аут! Оце так тайм-аут! І одразу ж забитий м'яч для команди Бандерштадт. Все ще може бути. Деда прибирає суперника, пробиває! Подивіться, який порятунок. Чим воно не завершується. Ще один момент. Забивають п'ятий м'яч! Гравці команди Бандерштату просто посипалися. Янів у нас. І Бандерштадт, вони все контролюють, що відбувається тут. І ще передача, Федишин виходить. Не переграє. Як не як роботи в нього сьогодні вистачало. Зараз один м'яч відквитали гравці Янева, десь неочікувано для самого воротаря. Ну і 5-2. 5-2. Там що? Деда не влучає в стійку.